Мої вітання в студії Olexandra letynska. За погодою 27 травня у Сидорів день наші пращури завбачали наступні 3 місяці. Коли тепло, то й влітку буде теплина, а от північний вітер цього дня віщував холодне літо. Та до яких метеоумов радять готуватися синоптики найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході метеокартина очікується малохмарна в супроводі нерясних дощів. Термометри упродовж нічних годин фіксуватимуть 12-14 тепла, а вдень 22-25. Погода на півночі видасться малохмарною та часом дощовитою. Показники на термометрах становитимуть плюс 13-15 вночі, денний максимум прогнозується в межах 23 градусів. Хмарність із проясненнями буде над східними областями і теж за прогнозами нетривалі опади. Термічні показники упродовж ночі від 13 до 16, у денні години до плюс 24. 13-15 тепла передбачається протягом ночі в південній частині. Найвищі показники в світлу пору доби 22-23 градуси. Мінлива хмарність має відзначитися тут дощами різної інтенсивності. У Криму триматиметься малохмарна, подекуди в супроводі нетривалих опадів метеокартина. Ртутні стовпчики будуть в межах 11-15 градусів вночі і 20-21 вище нуля прогнозують синоптики в денну пору. Хмаритиметься часом і над центральними областями, і теж за прогнозами дощитиме. Нічний температурний мінімум по регіону плюс 13, у день має бути до 21. 105 років тому, 27 травня, в Києві народилася польська акторка, режисерка та сценаристка Марія Каневська. Вона закінчила акторський факультет Польського державного інституту театрального мистецтва, потому режисерський факультет Національної школи кінематографії в місті Лодзь. На сцені актриса дебютувала в Торунському міському театрі 1933 року. 1946-го почала зніматися в кіно. Зіграла у майже 4 десятках стрічок, була режисером 8 фільмів. За один з них «Скандал через Басю», де Каневська виступила ще й як сценарист, удостоєна бронзового лева на міжнародному кінофестивалі у Венеції. Також Марія Каневська відома як перший у Польщі режисер дубляжу. А далі про погоду.
Тож у столиці та на Київщині середні показники на термометрах вночі близько 15, у денну пору ртутні стовпчики коливатимуться біля 22-градусної позначки. Передбачається хмарність із проясненнями та часом нетривалі опади. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!